Я пропоную сьогодні продовжити розгляд питань, які були підготовлені посадовими особами для розгляду на позачерговій 65-й сесії. Нагадаю, що ми позавчора більшість питань розглянули, потім змушені були перервати наше засідання. І сьогодні є пропозиція поновити і розглянути той перелік питань, який у нас залишився, і перейти до сесійної зали для того, щоб голосувати. Є інші пропозиції? Тоді продовжуємо засідання комісії щодо розгляду проєктів рішень порядку денного на позачергову 65-ту сесію Павлоградської міської ради 8 скликання. Сьогодні у нас 28 серпня 2025 року. Ми завершили на питанні.
21.
Да, на 21 питанні ми його розглянули і зараз починаємо з 22 питання про внесення змін до рішення Павлоградської міської ради від 27.05.2008 року за номером 644-33/5. Доповідає начальник управління комунального господарства та будівництва Загородній Андрій Юрійович. Будь ласка.
<clears throat> Саме пропонується внести зміни до рішення про затвердження нової редакції переліку підприємств, організацій та закладів, що відносяться до об'єктів права комунальної власності територіальної громади міста Павлограда, замінивши об'єкт каналізаційна насосна станція, пологовий будинок, вулиця Шевченка, 102, згідно нового технічного паспорту, уточнення на Шевченка 102 1988 15 квадратів. Технічне питання для приведення об'єктів права комунальної власності до порядку.
А що мається на увазі? Що там у нас не так?
Ні, її просто вона була на балансі в пологовому будинку, її передали до водоканалу, водоканал оформлює право власності на неї, там відведення земельної ділянки відбувається. Вона між
А ви змінили балансоутримувача?
змінили балансоутримувача і оформлюємо право власності саме на об'єкт.
Ага. Право власності. Все зрозуміло. Угу. Колеги, які питання? Так, ставлю на голосування проект рішення за номером 22. Хто за цей проект, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно. Так, наступний 23-й. Андрій, я вибачаюсь, у мене одне питання. Я знаю, що планувалося саме по цій вулиці, по Шевченка планувалося там зробити капітальний ремонт дорожнього покриття, і через це оці дві ями, які дошкуляють, жодної ями в місті немає, ці дві ями напроти центрального універсального магазину. Ну, давайте їх хоч якось підладнаємо, поки ви будете капітально ремонтувати, чимось їх затишному місту дамо доручення холодним асфальтом, ще якимось, може хтось у нас там виявить бажання ще якось якимось чином відладнати їх. Ну, це біда, прям після дощу їх не видно і скажіть, що?
На цей рік не потягнемо капітальний ремонт, ямковий зробимо на ближчий час зробимо.
Ну, до зими зробимо. О, чудово. Бо прям
Вже обговорювали, да, є таке.
Добре, так, 22-й проект про внесення, 23-й, я вибачаюсь, про включення нерухомого майна до переліку другого типу та внесення змін до рішення Павлоградської міської ради від 22.07.25 року за номером 2115-63/8. Будь ласка.
Пропонується включити потенційні об'єкти оренди по вулиці Ігоря Плосконоса 1, 794 квадрати, по вулиці Нова 1А, дроб 3, 65,8 квадратів, по вулиці Репіна 95, 107,8 квадратних метрів і Нова 1А, дроб 4, 899,1 квадратний метр до переліку другого типу.
Це ж для здачі в оренду.
Це для оренди бюджетних установ організацій.
Все. Ну, і у вас перелік зазначений, що це за будівлі, це комунальна власність, тому якщо є питання, задавайте, якщо ні. Є питання? А якщо питань немає, ставлю на голосування проект рішення за номером 23. Хто за цей проект, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно. Наступний проект 24 про внесення змін до рішення номер 990-37/8 від 25.04.23 року про затвердження переліку осіб, які мають право брати участь в судах України без окремого доручення керівника самопредставництва суб'єкта владних повноважень.
Хочемо <clears throat> внести зміни та в пункті 1 виключити з переліку осіб Ягодку Владиславу Андріївну у зв'язку з її звільненням.
Алло. Питання. Проект рішення за номером 24 ставлю на голосування. Хто за цей проект, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно. 25-й проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 15.08.23 року за номером 1156-42/8 про затвердження програми щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Павлоград на 24-26 роки з урахуванням внесених змін. Будь ласка.
Тут пропонуються наступні зміни. По КП «Павлоград Теплоенерго» пропонується зняття 13 мільйонів 956 тисяч 822 гривні з реконструкції котельні 5-го мікрорайону. І буде перенесено в розділ 3.6 на погашення заборгованості перед ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» за спожитий газ на 22-24 роки в повному обсязі. По Павлоград Трансенерго пропонується роботи з чистки резервуару питної води номер 1 на Павлоградському водозаборі 750 тисяч гривень додаткові кошти. І роботи з чистки резервуару питної води номер 2 на Павлоградському водозаборі теж 750 тисяч. По КП Павлоград Водоканал пропонується 10 мільйонів погашення поточної заборгованості за воду перед Дніпро Західний Донбас.
І по КП управління ринками пропонується 122 835 гривень відшкодування заборгованості централізованого постачання теплової енергії житлових приміщень.
А ну, нагадайте, що куди це ми їм відшкодовуємо.
Це у них приміщення по вулиці Калинова, 4/1.
Що таке Калинова?
Це в багатоповерхових будинках є нежитлові приміщення, які ми передали управлінню ринками на баланс. І відповідно там для зберігання можливого використання, але вони їх за своїм призначенням не використовують як комунальне підприємство. Але ж в складі багатоповерхового будинку вони опалюються.
А що там знаходиться в цих приміщеннях?
Ну, що, пусті приміщення виведені з житлового фонду на перших поверхах багатоповерхових будинків.
Так хай здають в оренду, і чому ще з бюджету виділяємо кошти на те, що може бути рентабельним. Сьогодні кута вільного не знайдеш. А ми ще й з бюджету фінансуємо те, що можна здати в оренду, і тоді б орендарі сплачували за це, а не бюджет.
Опрацюємо це питання. Зараз вже у нас і, от, як ви бачили, рішення там Репіна 95, це теж багатоповерховий будинок.
А він у них на балансі?
У мене на балансі це приміщення, тобто це вже ну, бюджетні установи вже займають і в багатоповерхових будинках помешкання. Тому це теж буде.
А отут перелік є того, що у них, за які об'єкти будемо виділяти кошти на сплату, да?
Так, є. Є. Це Калинова, бивша Кравченка, вулиця 4/1, Дніпровська 420 і Дніпровська 436.
Ага, Дніпро.
Заборгованість за минулий опалювальний сезон.
Та ні, питання не в тому. Ну, сьогодні, я ж кажу, кожний кут знімають, так хай здають, що це за історія ще з бюджету виділяти на погашення комуналки.
Ну, ми вже спілкувалися стосовно питання, скажімо так, глобального питання майна, яке знаходиться в комунальних підприємствах та організацій, яке не використовується за їх за цільовим призначенням самих установ або комунальних підприємств. Будемо, мабуть, ініціювати нараду за головуванням міського голови, тому що, ну, там є деякі напрацювання стосовно того, як це цим поводитись. Тому що, ну, там дійсно управління ринками є об'єкти, які вони не можуть навіть використати, тому що у об'єктів цільове призначення.
Ну, це ви їм надавали тих об'єктів, коли не знали, куди дати.
Ну так.
Ну, а отакі, це, на мій погляд, це суто комерційні об'єкти, і вони можуть здаватися.
Ну, у мене теж на балансі є на РТС нежитлове приміщення в будівлі. Ми його намагались продати, його навіть не покупають. І стартова ціна була не дуже висока. Там двокімнатна,
Ну, придбати це одне, а здати в оренду це зовсім інше.
ну, якщо зараз будуть і далі, скажімо так, з такими темпами Заїжджати до нас люди, то
А нагадайте, 420 Дніпровська — це що? Ну, я знаю, де це, це дев'ятиповерхівка і прибудова до неї.
ну, якесь приміщення там не можу сказати.
Ну, це в районі Апельсина десь.
Так.
Скільки там площа?
Площу не скажу, не прописано. Просто об'єкт не прописано.
Ладно, то я з Вікторією поговорю. Хорошо, дякую. Так, колеги, питання. Немає питань. 25-й проект рішення ставлю на голосування. Хто за цей проект, прошу голосувати. Дякую. Знаєш, ну і доводьте Вікторії, я скажу зі свого боку, ну так точно не піде. Ще ми з бюджету не виділяли кошти. Хай пропонують якісь варіанти, що з цим робити. Воно то сума начебто і невелика, 120 тисяч в рамках бюджету, ну з іншого боку, ну це 120 тисяч.
Ми в минулому році теж давали.
Та ні, я просто до того, що ну це безвідповідальність, на мій погляд, сьогодні. 26 проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 17.12.24 року за номером 1871-58-8 про затвердження заходів до програми на 25 рік з урахуванням внесених змін.
Пропонуються наступні зміни. Пункт 4. Спилювання сухих дерев 65 тисяч перерозподіл. Пункт 5. Захоронення твердих побутових відходів 3 мільйони зняття. Перерозподіл на пункт 21. 17. Утримання доріг КП «Павлоград Світло». Зняття 528 тисяч 824 гривні. Буде перерозподіл на оплату зовнішнього освітлення міста та поточний ремонт опор. 18. Утримання поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення КП «Павлоград Світло» мінус 649 тисяч, буде перерозподіл на пункт 17 237. 19. Оплата використаної електроенергії по зовнішньому освітленню міста 1 200 000. Це перерозподіл з пунктів 17, 18. Додатково буде придбання обсягу. 21. Поточний ремонт доріг. 7 мільйонів 363 тисячі 499 гривень. З них 4 мільйони 363 тисячі 499 гривень додаткові кошти, 3 мільйони перерозподіл з пункту 5. 24. Проведення технічної інвентаризації та незалежної оцінки об'єктів 5 тисяч додаткові. 37. Придбання опор для забезпечення безпечної роботи мережі зовнішнього освітлення КП «Павлоград Світло» мінус 22 тисячі 176 гривень. Перерозподіл на пункт 18. 45. Реконструкція каналізаційних очисних споруд міста Павлоград мінус 500 тисяч, перерозподіл на пункт 55. Пункт 55. Капітальний ремонт доріг 6 мільйонів 340 тисяч 191 гривня, з них 3 мільйони додаткові кошти, 3 мільйони 340 тисяч 191 гривня, перерозподіл з пунктів 56 і 45. 56. Реконструкція доріг мінус 2 мільйони 349 тисяч 26 гривень, з них 2 мільйони 840 191 гривня перерозподіл на пункт 55 і 491 тисяча 165 гривень додаткові кошти на реконструкцію дороги по вулиці Покровська.
А що плануєте там робити?
Більше завершуємо проєкт, який розпочали капітального ремонту.
Це розв'язка світлофорна?
З розв'язкою і з капітальним ремонтом всієї вулиці, з розширенням, там, з зміною тротуару.
Полтавська?
Так. Вона ж ще декілька років почне шплить, як і Успенська.
А що з системою каналізації? Ви плануєте її щось там в проєкті під цією вулицею виносити за межі?
Ну, саме за межі вулиці ні. Вона
За межі проїзної частини?
теж ні.
Ні. Ну от просто дивіться, зараз по всіх каналізаційних люках біда. Просадка, бо навантаження на цю вулицю.
Там можна.
Якщо ми їх знову залишимо, буде те саме.
Ні, там можна зробити як потай під тротуар. Тобто з проїзної частини змістити.
І я ж кажу, з проїзної частини от, виносити чи ні, бо всі люки, які зараз по проїзній частині, вони всі навколо люку продавлено, де плита лежить, а далі поза плитою отаке.
Ну, зі зливневої каналізації там проблема, тому що тисячні труби лежать. Якщо б там була якась
Там під Полтавською тисячка лежить, так?
поперек.
А, поперек Вовчу.
Тобто поперек виходять труби з Вовчу, так.
Угу. Да, добре, далі.
Сюди входить кольцева розв'язка оця на цей проект?
Все завершено.
Кольцева входить розв'язка сюди в Полтавську, чи це окремий проект?
На Дніпровській це?
Так.
Там входить, там окремо зараз планується, ну, тобто там буде розширення полоси вправо, тобто буде дві полоси виїзду вправо, дві полоси виїзду вліво. Закриття, ну, вже зупинки майже тої немає, яка була напроти автостанції. Сама кольцева розв'язка, як, ну, кільце, в розумінні кільце, там поки що питання, тому що винести його на вулицю Дніпровську можливості все одно нема, там автозаправочна станція не дасть нам розмістити кількість смуг, які потрібні.
Добре. Я кажу. Ні. Це по тих людях? А, ну да, там зробимо. Це виключно.
А втоплювати його в перехрестя, ну, це небезпечно.
Зробимо. Да, там так зможемо.
Тому по кільцю поки питання, а світофорний об'єкт буде перероблятися з урахуванням пішохідного переходу біля автостанції, а пішохідного переходу напроти зупинки біля мосту вже не буде.
Да, я з Решетняком поговорю. Да, конечно, конечно, хорошо. Да.
І зупинка буде на транзиті. Ну, що ще? Тротуар буде біля автостанції ще. Ну і ремонт асфальтного покриття і тротуару.
А самого кільця там не буде. Ви не плануєте на Дніпровське кільце зробити?
Ми по ньому думаємо, але там є питання. Коли виносимо кільце, кільце повинно бути на Дніпровській. Щоб його винести на Дніпровську, нам треба трішки там Піддвинути заправку трішки, да, здвинути, або залізти на їх територію.
Заправку.
Ну, у них теж там же ж охоронні зони є. І ми вже міряли, міряли. Логіку було б ідеальний варіант був, якщо б у нас, коли ми рухаємось зі сторони Дніпра, у нас була одна смуга, хоча б одна смуга, яка б оминала кільце для руху прямо, тобто не виїжджаючи на кільце, просто проїжджаючи його без і дві смуги по кільцю.
Угу.
Це було б ідеальний варіант. Ну, можливо, все ж таки залишити дві смуги з виїздом на кільце. Не знаю, поки думають, але все одно ми там по нормам не пролазимо. Тобто кільце все одно треба, ну, здвигати, а я кажу, якщо ми його здвинемо,
Тож треба було більше залишати місця, коли землю віддавали.
ну, ніхто ж тоді так не планував вже розв'язку, а і тоді ж навантажень таких не було. А зараз, якщо кільце ну, трішки змістити, буде, якщо рухаємось в сторону Дніпра по лівій полосі, ми будемо прямиком виїжджати на зустрічну смугу кільця. Це небезпечно.
Ну да, там би кільце взагалі доречне було і зручне, тільки що немає там можливості.
Якщо його прибрати, не буде ніяких проблем. Воно заважає до руху.
Ладно.
Ну, нам або автостанцію треба урізати, тобто, якщо ми заберемо метра 4 у автостанції, можна було б, ну, але ж там стоять теж споруди, можна було б тоді зробити попередньо зміщення смуг, потім упираємось в кільце, по кільцю розвернулись, місця на самої розв'язці достатньо, але от туди або туди, а нам між тут автостанція, тут автостанція, тут заправка нам не дає.
Зміщення, да. Добре. Так, питання по змінах до програми. Є, колеги? Якщо немає питань, ставлю на голосування проект рішення за номером 26. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно. 27-й проект рішення про затвердження положення господарчого відділу виконавчого комітету ми розглядали 27-го. Так, Андрійович, ваші всі? Да, Раїса Васильівна, 28-й проект рішення, будь ласка.
Проект рішення по уточненню бюджету Павлоградської міської територіальної громади на 2025 рік. В даному проекті рішення враховані всі пропозиції по внесенню змін до програм, які розглядали ви вже протягом 2 днів. І ми отримали міжсесійний період субвенції з державного, обласного і Юр'ївської територіальної громади на 7 мільйонів 251 тисячу 186 гривень, за рахунок чого збільшуємо відповідно дохідну і видаткову частину міського бюджету. І у нас за 7 місяців перевиконання дохідної частини складає 26 мільйонів 500 тисяч гривень. Відповідно, також збільшуємо дохідну і видаткову частину. В цілому збільшуємо дохідну видаткову частину бюджету на 33 мільйона 751 тисячу гривень. В даному проєкті ми врахували, помимо тих напрямків, які оговорювались в програмі, доплату з 1 вересня педагогічним працівникам дитячих дошкільних закладів, позашкільних закладів, шкіл естетичного виховання і дитячих дошкільних закладів, загальноосвітніх шкіл в сумі щомісячна доплата в сумі 2600 гривень за несприятливі умови праці. Ми до 1 вересня проплачували по 1300, з 1 вересня внесені зміни до постанови, доплати повинні становити з розрахунку 2600 гривень. Крім того, ми врахували, як вже говорили, підтримка Збройних сил України, це в нас першочергове завдання при наявності заявок від військових формувань в сумі 7 мільйонів 300, на поточний ремонт доріг 7 мільйонів 300, ну і погашення заборгованості за покупну воду і оплату за газ 24 мільйона гривень. І перерозподіл внутрі головних розпорядників, у вас є додатки конкретизовані. Це пов'язано в основному з підготовкою бюджетних установ до навчального року, до осінньо-зимового періоду, завершення робіт по влаштуванню укриттів, ну і оплата енергоносіїв, якщо не забезпечена потреба. Конкретно по кожній установі у вас додаток розписаний, я думаю, немає необхідності зупинятись детально на кожній позиції. І на сьогоднішній день, щоб ви вже так орієнтувалися, у нас бюджет міста складає по доходам 1 мільярд 635 мільйонів гривень, а по видаткам 1 мільярд 968 мільйонів гривень. З урахуванням всіх змін. Приближаємося до 2 мільярдів.
101,6, 1,9, мільйон 500.
А це за рахунок вільного залишку різниця. На початок року у нас був великий вільний залишок, який ми розподіляли, він видаткову частину збільшує, а дохідна у нас рахується як вільний залишок на початок року.
Ще питання є? Так, 28-й проєкт рішення. Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за цей проєкт, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одностайно. 29-й проєкт рішення, Сергій Андрійович. Про внесення змін до рішення міської ради від 13.11.2020 року за номером 2-1/8 про утворення постійних депутатських комісій Павлоградської міської ради 8-го скликання, затвердження їх складу та обрання голів комісій зі змінами.
Да. Поступило, виходячи з необхідності після особистого спілкування з депутатами, є пропозиція пана Поташнікова долучити до членів комісії з бюджету, а пана Олійника Сергія Семеновича За його теж погодженням делегувати виконувати депутатські повноваження в комісію по депутатській етиці з пропозицією, щоб він її очолив. У нас теж, якби, своє питання іноді щодо дисципліни.
Та щодо кворуму, давайте об'єктивно, у нас надто складно зараз стало збиратися. Ну, власне, у мене немає заперечень, колеги, які будуть пропозиції.
Ну, по цьому питанню підтримати, а ширше, щоб наші юристи вивчили питання, чи може на один депутат входити до більше, ніж однієї комісії. Бо в мене, да, наприклад,
Ну, як варіант. А ви думаєте, знайдуться депутати, які захочуть працювати в двох комісіях?
я знаю депутата, який готовий працювати у всіх комісіях.
Хто?
Пана Шеренка.
А, пана Стренка?
А чому ні?
Долучити його до всіх комісій.
Він може бути в кожній комісії.
Ну, я вам скажу, у нас така була практика, ми його залучали як експерта і депутата.
Ні, ну, повноправний член комісії більше, ніж одної. Я знаю, що в Україні є така практика.
Я думаю, ви Чекаліна мали на увазі, щоб до всіх комісій залучити. Як експерта.
Він найбільший експерт у військовій комісії, хай там собі працює.
Я сумніваюся. Ладно, то моє особисте. Так, 29-й проект рішення. Які питання? Питань немає. Ставлю на голосування. Хто за цей проект, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно. Так, ну я так розумію, що питання Олени Олегівни на нашій комісії не розглядаються. 30-й про поновлення строку дії, це вже суто земельні питання пішли, да?
Так, це все.
Колеги, всім дякую. Перелік питань, які планувалось розглянути на позачерговій сесії 65-ї Павлоградської міської ради, ми розглянули. По всім рішення прийняли. Тому всім дякую за роботу. Зустрінемося в сесійній залі.
Ну, а я можу.